Яким буде судний день землі і чи буде кінець світу? Звісно. Пророк Амос каже, що день Господній – це не світло, а темрява, справжній кінець світу. З цієї причини провідні авіакомпанії стежать за тим, щоб хоча б один із кількох пілотів, які керують літаком, обов'язково був невіруючим у Бога. Навіщо їм це потрібно? Річ у тім, що в розвинених країнах люди дуже добре знайомі з початками або основами вчення Христа, які включають Вознесіння церкви і Воскресіння мертвих. Згідно з вченням Христовим, учні Ісуса піднесуться на небеса при другому пришесті Господа, а невіруючі залишаться. Ось чому, щоб уникнути катастроф у разі піднесення віруючих пілотів, у кабіні літака обов'язково має бути пілот, який не вірить у Бога. Він залишиться і далі керуватиме літаком. Таким чином можна буде уникнути багатьох лих і катастроф, адже тисячі літаків перебувають у повітрі і при зникненні пілотів повітря.